Привіт всім, хто завітав до мене на канал. На цій ділянці в мене росте полуниця. Росте вона в мене рядочками, а зараз росте, можна сказати, як попало. Куди хоче, туди лізе. І ви знаєте, мені кажеться, мені так набагато краще. Ну, вибирати то її хуженько, ну, в той же, в той же час все нормально. Оце ми вчора вечором вибрали, і то вже заканчували вибирати, а точніше не довибирали, бросили, а тоді виходила ще вже по грязі з краю рилася, пішов опять дощ. А після того проливного доща, що був у нас три дня, взагалі все так заплеснуло, листки ті бідні землею прибило, ну таке ну, страшне робилося. Оце зразу я цю полуницю, яку вибрала, намочила. Не показую вам, яку вибрала, бо грязна, така страшна була. Десь півчаса на мене <laughs> откисала. Тоді почала перемивати, оце в трьох водах добилася чистоти. Баночки теж вимила чисті і туди не стерилізовані складую. Не стерилізую тому, що для чого стерилізувати, якщо я ложу ягоди, які тільки помила, і вони ж не обработані. Ото положила туди ягоди, додаю туди по стакану цукру, бо внук любить мене, там нас всі люблять солодке. І в кожну баночку я ще додаю десь пів чайної ложечки лимонної кислоти. Уже в мене починає кипіти водичка, це доготовляю, водичка готова, кип'ячена. Ось вона, я вам показую, кипить вода. Я зразу в баночку заливаю її і, будь ласка, всім смачного. Так що пробуйте, учіться, і в кожного все вийде, було б бажання. А я бажаю вам миру, добра, злагоди і благополуччя.